сьоме серпня, вівторок, новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник, добрий вечір. У випуску дивіться. Тиждень без промоції. Як змінився фармацевтичний ринок після того, як медикам заборонили рекламувати ліки? Мегаприбутки чи похибка в розрахунках? Антимонопольний комітет звинуватив ем те ес і «Київстар» у захмарній рентабельності. Простота вже не модна. Елітні телефони Верту стануть більш функціональними і перейдуть на Android. В Україні може з'явитися представництво Державного банку розвитку Китаю. Відповідну пропозицію зробив прем'єр Микола Азаров голові правління Китайського банку Лі Цзипіню. Азаров каже, кредитна лінія цього банку сумарно перевищує річні кредитні портфелі Світового банку, Європейського банку реконструкції і розвитку та Європейського інвестиційного банку. Держбанк Китаю готовий надати Україні кредит у розмірі понад три з половиною мільярди доларів на реалізацію проекту із заміщення російського газу українським вугіллям. Щоб залучити відповідні кредити, президент Віктор Янукович підписав закони, що збільшують розмір державних гарантій по них до майже шістдесяти дев'яти мільярдів гривень. Українці у першому півріччі витратили на автівки мільярд вісімсот мільйонів євро. Це на триста мільйонів більше, ніж за аналогічний період минулого року, повідомляє Автоконсалтинг. Середня ціна автівки збільшилася на тисячу євро до сімнадцяти із половиною тисяч. За словами аналітиків, це свідчить про вимивання з ринку недорогих авто та бум на преміум-сегмент. Найбільші продажі продемонстрували авто середнього класу. Однак значну динаміку показали машини класу люкс. Лідерами тут стали компактні кросовери, продаж яких зріс на п'ятсот відсотків. Експерти пов'язують зростання попиту на моделі преміум-класу передусім з виходом на ринок цікавих новинок, а також із можливістю введення державою податку на розкішні авто. Міжнародне рейтингове агентство Fitch Ratings помістило кредитний рейтинг банку «Форум» під нагляд і занесло його до списку Rating Watch із позначкою «негативний». Причини експерти називають можливу зміну власника. Смарт-холдинг Вадима Новинського оголосив про намір викупити у Комерцбанку його пакет акцій банку «Форум». На думку аналітиків, зміна акціонера може призвести до подальшого відтоку депозитів із фінустанови. Fitch планує знизити рейтинг банку ще до завершення його продажу та перед цим спробує дізнатися у нового власника про подальші плани. Також рейтингове агентство хоче отримати інформацію від обох акціонерів про потенційну внутрішню підтримку ліквідності фінустанови. Раніше рейтинги банку «Форум» уже знизило агентство Moody's.
Будівельний бум у Харкові. Серед міст-мільйонників там пропонують найдешевші квадратні метри. Їхня вартість стартує від чотирьох тисяч вісімсот гривень. Найдорожче ж помешкання преміум-класу коштує до дванадцяти з половиною тисяч за квадратний метр. За таких умов, пояснюють місцеві забудовники, обсяги будівництва відчутно зросли, а зводити багатоповерхівки стали щонайменше на півроку швидше. Прибутки будкомпаній зростають як мінімум на п'ятнадцять-двадцять відсотків щороку.
Наши объемы выросли в текущем году э, порядка тридцати семи процентов, э, как в физическом выражении, так и в денежном, так и по реализации жилья, они где-то корреспондируются, эти цифры. Мы введем в этом году наши традиционные пятьдесят тысяч квадратных метров.
Позика без повернення. Українські банки скаржаться на недобросовісні підприємства. Ті, мовляв, беруть кредити, а потім всіляко намагаються ухилитися від сплати. Причому не гребують навіть підробкою документів. Банкіри кажуть, найбільше злісних неплатників серед компаній, що належать депутатам.
Вітчизняні підприємства не виконують своїх зобов'язань перед банками. Станом на перше липня здавнена заборгованість корпоративного сектору по кредитах перевищила п'ятдесят мільярдів гривень, кажуть в Незалежній асоціації банків України.
Ці клієнти формують до сімдесяти відсотків просрочених кредитів.
Головними неплатниками, продовжує Роман Шпек, є компанії, що їх контролюють народні депутати. Так, нещодавно Укрсиббанк, В Т Б «Альфа» та Сведбанк висунули претензії до підприємств групи компаній АІС, які пов'язують з народним депутатом Дмитром Святашем. Банки звинувачують їх в ухиленні від сплати двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів за кредитними зобов'язаннями. Ці кошти були забезпечені комерційною іпотекою, але без відома банків з неї було знято арешт і вже кілька разів перепродано.
Номера дел, на которые ссылается нотариус, который, на основании которых якобы были вынесены решения не в пользу банка о освобождении ипотеки, а признании недействительными кредитных договоров, относятся к совершенно другим уголовным делам, к которым банки-кредиторы не имеют никакого отношения. Из вышесказанного всего становится ясно, что произошла банальная подделка документов.
Чому було відчужене заставне майно групи, яке належить корпорації АІС, банкіри не розуміють. Вони не бачать для цього жодних підстав.
Речь идет о порядке восьми, ну там восемь-десять объектов. Примечательно что, то, что эти все объекты были э, или есть основным бизнесом, на которых ведется бизнес группы компаний.
Негаразди між кредиторами та корпорацією АІС почалися ще в дві тисячі восьмому. За рік розпочалися переговори щодо реструктуризації. Але, за словами банкірів, компанія намагалася ухилитися від сплати заборгованості.
И в этот же период, в этот же период компании группы начали инициировать банкротство друг, друг против друга с целью Создать условия по мораторию истребования задолженности, остановить иски со стороны банков.
Телеканал «Бізнес» неодноразово звертався до Дмитра Святаша прокоментувати ситуацію. Водночас прес-служба народного депутата розповсюдженому повідомленні стверджує, що той не має ніякого відношення до групи компанії АІС. Тетяна Блінова, Олег Полюченко, новини, телеканал «Бізнес».
Компанія А П К «Інвест» відкрила завод для виробництва насіння. Торік понад півтори тисячі гектарів було відведено під його вирощування і зібрано загалом чотири тонни. За півроку звели завод. На підприємстві вважають, розвиток нового напрямку дозволить повністю забезпечити компанію власним насінням. Також запропонувати ринку матеріал, адаптований для вирощування в Україні.
В качестве поставщика мы выбрали лучшего европейского поставщика подобного оборудования. Это компания Кимбери, это датская компания. Вся Европа оснащена этими заводами.
Медики та фармацевти вже не рекламують лікарські засоби. Принаймні, запевняють про це. Минулого тижня набув чинності закон, що забороняє лікарям та провізорам займатися просуванням пігулок і мікстур. Як вплинуло нововведення на фармацевтичний бізнес, поцікавилася Тетяна Триполка.
Головний терапевт Міністерства охорони здоров'я зібрав столичних лікарів, щоб роз'яснити нове законодавство. Відтепер вони не мають права отримувати вигоду від фармацевтів. Каже, жорстко контролюватиме тих, хто допомагає просувати виробникам медпрепарати.
Приїхав я у Тернопіль, з Бараш, заходить дядько десь років під п'ятдесят п'ять, такий вже дільничний терапевт, видно по ньому, по зовнішньому вигляду, він усталий в житті, але доктор хороший. У нього написано «Тампакс» на цьому на халаті, значить, чого ти його одягнув на себе?
Лікарям також заборонено виписувати рецепти на рекламних бланках, а також брати у фармвиробників зразки лікарських засобів для демонстрації їх пацієнтам.
Ви форму ви не можете йому говорити, бо нібито ви промотуєте тут ту чи іншу фармацевтичну компанію. Ви знаходитесь на цьому, вам принесли цей е, ручку, кульок, ви в халаті із компанією «Берлін гуляє» або ще щось інше, розумієте, або як називається інша там компанія, не дай Боже, там Вілі, або «Ваше здоров'я», або «Наша жизнь».
У ці фармацевтичні компанії витрачають від десяти до тридцяти відсотків від обороту на просування ліків. Значна частка витрат йде на взаємодію з лікарями. Кажуть, це найефективніший спосіб донести інформацію про дію рецептурного препарату до медика. Утім, переконують, за рекламу для пацієнта лікареві не платять. Мовляв, якщо препарат дієвий, хворому його і так призначать.
Мы не приветствуем э, виды неэтичной промоции. Медицинские представители компании э, путем индивидуальных визитов либо на специализированных медицинских выставках и конференциях проводят информационную работу с врачами Донося им информацию о свойствах, о новых продуктах, о преимуществах нас как отечественного производителя.
Утім, у Державній інспекції з контролю лікарських засобів переконані, зазвичай взаємодія представника фармкомпанії та медика зводиться саме до рекламування препарату. Неправомірну вигоду, як зазначають автори нового закону, нерідко отримують і провізори. Тому найближчим часом обіцяють провести перевірку аптек.
Там, где провизор предлагает пациенту, что вот вы, пожалуйста, купите этот ферментный препарат, нежели, допустим, более дешевый отечественный, потому что он там как-то по-другому действует. Конечно, в этих случаях мы будем фиксировать такие факты и э, такие нарушения. И, естественно, при повторных, э, при фиксации повторных нарушений лицензии у таких аптечных учреждениях будут аннулироваться.
Експерти переконані, обсяги ринку неправомірної реклами препаратів оцінити майже неможливо, оскільки домовленості між лікарем та фармацевтом залишаються за зачиненими дверима. Тому говорити про збитки медиків чи виробників складно. Самі ж фармацевтичні компанії переконують, на ефективність просування ліків новий закон не вплине, адже розповідати лікареві про властивості нових пігулок чи мікстур ще ніхто не забороняв. Тетяна Триполка, Андрій Коваль, Євген Камінський. Новини, телеканал «Бізнес».
Мобільних операторів хочуть примусити заробляти менше. Антимонопольному комітету не подобається рентабельність «Київстару» та ем те ес. Двох найбільших операторів України ем ка у називає монополістами із казковою прибутковістю бізнесу, що займають дев'яносто відсотків ринку. Самі компанії обвинувачення заперечують.
Після надто високих тарифів антимонопольний комітет узявся за рентабельність найбільших мобільних операторів України. Тут підрахували, у ем те ес Україна вона становить понад п'ятдесят відсотків, а у «Київстар» взагалі дев'яносто вісім відсотків. У відомстві переконують, російські компанії працюють з рентабельністю тридцять відсотків, а на Заході до двадцяти трьох. На думку чиновників, так само має бути і в Україні.
То они должны снизить до такого уровня, который бы позволял им закладывать рентабельность на уровне не свыше тридцати процентов. Есть различные экономические, математические и бухгалтерские формы обоснования таких расчетов.
Зі свого боку мобільні оператори відхиляють такі звинувачення і запевняють, український зв'язок і без знижок найдешевший у Європі, і рентабельність майже така, яку хоче антимонопольний комітет.
Рентабельність «Київстар» за нашими звітами до налогової адміністрації і Національної комісії з питань регулювання ринку зв'язку і інформації становить тридцять п'ять і три десятих відсотки. Це нормальний рівень здорового бізнесу, а не, а, але не якийсь космічний.
У ем те ес Україна взагалі чотирнадцять відсотків, переконують у дирекції мобільного оператора. Експерти розбіжності у даних компаній і АМКУ пояснюють методологію обчислення рентабельності. Кажуть, є чимало хитрощів, які можуть дозволити завищити показники чи навпаки зробити їх меншими.
Обидві найкрупніші компанії, Київстар і ем те ес Україна, вони звітуються на біржі, їхня е, методика рентабельності обрахунку, вона, ну, відкрита, її можна знайти.
За якою методикою рахував антимонопольний, я не можу сказати. Було б добре їх співставити.
У ай кей ес Consulting кажуть, підвищення тарифів і скандали не вплинули на бізнес мобільних операторів. За півроку у компанії «Київстар» абонентів побільшало на вісімсот тисяч, а в ем те ес «Україна» – на понад двісті тисяч.
Тобто мінуси є і в Київстар, і в ем те ес, там в лютому, березні, але знову ж таки в квітні, травні, червні вони надолужують, вони в плюс, в плюсовому прирості. Зараз говорити, що підвищення тарифів якось вплинуло, ну, немає підстав. Якщо брати до уваги кількість абонентів, у них позитивна динаміка.
У цей час в АМКУ обіцяють за два тижні визначитися з рішенням, чи штрафувати компанії, чи ні. Зокрема, «Київстару» загрожує грошове стягнення у розмірі один мільярд триста мільйонів гривень, а ем те ес доведеться сплатити дев'ятсот мільйонів. Раніше у компаніях скаржилися, у разі виплати цих сум їм доведеться оголосити про банкрутство. Лесь Димань, Андрій Коваль, новини телеканал «Бізнес».
Продажі Прада зросли на тридцять сім відсотків за перше півріччя. Вони сягнули понад півтора мільярда євро. Такі результати італійського виробника товарів класу люкс перевищили очікування аналітиків. Високі показники компанії насамперед забезпечило зростання попиту на розкішні товари в Азії. Там продажі компанії зросли на сорок п'ять відсотків. А торік завдяки продажам в Азійсько-Тихоокеанському регіоні прибуток дому моди Прада збільшився на сімдесят два відсотки до чотирьохсот тридцяти мільйонів євро. Після оприлюднення фінансових результатів акції компанії зросли на чотири з половиною відсотки до рекордних п'ятдесяти шести гонконгських доларів, тобто майже шести євро за одиницю. Від трьох до шести тисяч доларів за мобільник. Це звичні ціни на апарати класу люкс. Утім, попит на так звані лакшері телефони стрімко знижується, кажуть експерти, бо в Європі криза, а Китай хоче більшого за такі гроші. Про плани виживання дорогих телефонів в еру технологічного прогресу Галина Каплан.
Порівняно із цими телефонами, iPhone та Samsung – дешеві іграшки. Ціни на лакшері мобільники вдесятеро перевищують вартість популярних смартфонів. Утім, експерти б'ють тривогу. Попри діаманти та крокодилячу шкіру, ці телефони відчутно програють у технологічному плані. Мобільний апарат Vertu, який коштує понад шість тисяч доларів, досі працює на операційній системі Symbian, яку називають пережитком дев'яностих. Французька компанія Atelier, виробник телефонів Dior і Versace, каже, помилку визнає і нові смартфони вже робитиме на операційній системі Android.
When we think about luxury phone, we, we think
Раніше телефон класу люкс сприймали як дуже гарний, але дуже простий апарат. Тепер же ми плануємо привабити покупця, який хоче не лише симпатичний, але й високотехнологічний гаджет.
Однак для багатьох охочих купити лакшері телефон – це радше бажання підкреслити власний статус, аніж отримати функціональний гаджет. Раніше цей ринок виживав за рахунок споживачів із Китаю. Вони найбільше купували дорогі, але малофункціональні мобільники. Але навіть там за рік попит упав на десять відсотків. Найперше через заборону уряду дарувати дорогі речі.
Corporate
Gift giving.
Я маю надію, що це обмеження скоро знімуть. Робити дорогі презенти – частина китайської культури, і лакшері ринок не витримає таких обмежень.
За телефон класу люкс доведеться викласти від трьох до шести тисяч доларів. Експерти кажуть, тепер споживачі хочуть більшого за ці гроші. Тож, щоб вижити, виробникам не залишається іншого, як уподібнювати свої наддорогі телефони до масового продукту. Галина Каплан, новини, телеканал «Бізнес».
Скрутні часи для брокерів у США. Американці почали рахувати гроші і більше не хочуть платити чисельній армії людей, які раніше грали на біржі з їхніми цінними паперами. Тепер вони хочуть бачити чітку стратегію управління своїми фінансами. Тож замість брокерів шукають особистих фінансових радників.
Брокерів у Сполучених Штатах меншає. Про це свідчать результати дослідження компанії Cerulli Associates. Загальна кількість особистих фінансових радників скорочується три роки поспіль, у середньому на сім тисяч осіб або на два і три відсотка. Учасники ринку поклали велику надію на демографічний бум в Україні у сорокових-шістдесятих роках, та, як показала практика, вони не справдилися.
Everyone thought all the baby boomers retiring, there's gonna be this big flow of assets that comes out and everyone's gonna need advice.
Усі думали, що ті, хто народився під час бейбі-буму, підуть на пенсію і відбудеться наплив активів, якими треба буде управляти.
Um, people are working longer, their retirement hasn't been lucrative, we're going to be retiring, there's gonna be this big flow of assets that come.
Їхні власники потребуватимуть професійних порад. Та зараз люди працюють довше і не поспішають на пенсію.
У дві тисячі сьомому році армії брокерів контролювали чи не половину активів клієнтів на ринку. Проте через економічну кризу ринкова частка цих клієнтів скоротилася. До дві тисячі чотирнадцятого року вона зменшиться ще на тридцять чотири відсотки, прогнозують Cerulli Associates. Наразі ж інвестори віддають перевагу фінансовим радникам, які здатні запропонувати комплексний та довгостроковий підхід в управлінні статками.
They look at financial planning, estate planning, and try to um, look at the life financial plan rather than just asset appreciation, looking at your market return.
Клієнти шукають можливості планувати свої фінанси і зараз більш схильні складати фінансовий план на все життя. Думаю, що побувавши в рецесії, люди менше довіряють великим брокерським брендам порівняно з тим, як було раніше.
Um, I think coming out of the recession, people are no
Кількість фінансових радників у США щорічно до дві тисячі шістнадцятого року зростатиме у середньому на п'ять відсотків, прогнозує дослідження. Адже інвестори воліють спочатку отримати прибуткову пораду, перш ніж сплачувати за неї відсотки. Оксана Вітенко, Олег Байдалюк, новини, телеканал «Бізнес».
Британська класика з японським присмаком. Поруч із відомими на весь світ лондонськими кебами на вулицях міста можуть з'явитися таксі від Nissan. Японський виробник запевняє, авто буде екологічнішим та економічнішим за нинішні. Втім, місцеві жителі сумніваються, що ідея вдала.
Нове таксі може незабаром з'явитися на вулицях Лондона. Компанія Nissan планує випустити нову модель автівки, створену за прикладом класичного чорного лондонського кебу. У серпні дві тисячі восьмого компанія Mercedes вже представила свою версію чорного таксі – Vito Taxi Cab. Тепер конкурувати із ними буде японська компанія Nissan, випускаючи екологічну версію автівки на дизельному паливі та на електриці.
Ми ще не вирішили остаточно, чи вся лінійка працюватиме на електриці. Це доволі дорога технологія, однак ми спробуємо зробити її максимально доступною.
Компанія розглядає можливість запустити і дизельні автівки. За ціною вони будуть доступніші і так само безпечніші для навколишнього середовища за вже існуючі версії лондонських кебів. Диспаливо дозволить вдвічі зменшити шкідливі викиди в атмосферу, запевняють виробники.
The environmental benefits of driving an electric vehicle or a zero emissions vehicle uh, will certainly help us um, in our dealings with T F L and other people.
Екологічні вигоди від нової моделі явно покращать наші відносини із держустановою, відповідальною за транспортну систему Лондона. Ми оптимістично налаштовані стосовно нового таксі.
Um, and, and we are optimistic.
Лондонське чорне таксі добре знане у всьому світі. Воно так само, як і Біг Бен чи Лондонський міст, є візитівкою міста. Тож ідея із авто чужинцем з-за кордону у деяких водіїв викликає скепсис.
Нісан більше схожий на звичайну машину, асоціації з таксі не виникає, туристи будуть збентежені.
Представники компанії Nissan обіцяють протестувати дизельні версії таксі вже цього року, а електромобілі випробують аж у дві тисячі чотирнадцятому. Після випуску нісанівському кебу доведеться конкурувати із величезною кількістю авто. Усього у столиці Туманного Альбіону їздить двадцять три тисячі таксі. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
І вівторок у цифрах. Індекс ю ікс за підсумками торговельної сесії зріс на нуль цілих п'ять сотих процента. Національний банк на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро подорожчав на п'ять копійок. На міжбанку євро теж додав п'ять копійок, долар подешевшав на копійку. Адреса моєї електронної скриньки о пі ет ю бі джі крапка ю а. Буду вдячний за цікаві дописи або відгуки. Канал «Бізнес Ідей» є і в соціальних мережах. Поки що все. До зустрічі.